І всім привіт! Сьогодні буде гра проти ютубера читера сім сім сім. В нього нік на ютубі Cadilac, і всі ссылки будуть в описі або в коментарях, і також в назві ролика. І тут перший боєць це Кольт, як завжди, дефолт. Тут я навіть не очікував, чомусь мені з самого ранку мені показалось, що в нього все ж таки пасивка на стоїть на швидкість, але в нього вийшло так, що в нього пасивка на дальність. Я якось чомусь якось не помітив, мені чомусь здавалось, що приблизно однаково патрони летять, а насправді ні. Вони в нього летять і швидше, і далі, хоча все одно швидкість, як на мене, набагато імбовіша. І мені було якось незручно грати, і я думав, чому мені так тяжко. Він на кольті, ну, набагато краще грав, і тим паче з цією пасівкою, ніж я міг собі представити. Ну, поначалу я нормально так атакував, але він дуже круто відбився. Це з його сторони був захист, тому що він тікав на базу і в нього дуже круто вийшло мене вбити. Тут знову мало не мало хп, він взагалі ще тоді першим кіл зробив, вже могло бути два нуль. Мені вже треба якось кембечить. Просто сорок секунд, я розумію, що треба зробити як мінімум один кіл, щоб, щоб хоча б, хоча б нічия була. Ну, я ще десь після першого кіла зрозумів, все ж таки, що в нього дальність і що мені потрібно якось з ним зближатись в близький бій, щоб хоч якось спробувати його прибити, і тут суперовий момент вийшов. Ульту я на всякий випадок також витратив. Не думав, що там зможу кільнути так точно. Ну, дуже круто вийшло. Ну і тут вже два один, просто закембечив дуже лакі моменти. Ну, тут у мене чотирнадцять тисяч урона, п'ятсот тридцять нього. Також чотирнадцять, трошки менше, ніж у мене. Не набагато. Ну, а другий боєць це Пайпер. Вибрав чотири сім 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 саме Пайпер. Тут зразу він дає гаджет, але він не попадає. І все ж таки мені вдається спочатку просто звичайною тичкою попасти, і потім вже гаджетом його добив. Тут Кольта вибирав першим я, а далі вже він два бійця вибирав. Тут я бачу, що в нього мало хп, розумію, що можна просто на нього ультануть. І все ж таки з близької дистанції добив.
Я тут навіть по схемі просто стріляю, розумію, що він зараз відмансить, та й все. Я навіть іноді майже не цілюся, просто наперед тичку ставлю, тому що знаю, в яку сторону він буде мансить. Тут просто також лаки. Знову роблю кіл. Ну, в принципі, якось легко вдається з близької дистанції робити кіли мені. Даремно він просто так ультою на мене полетів. Краще спочатку попасти, а потім вже летіти. Тут взагалі якось я промазав, ну не, не дуже правильно прицілився. Ну, тут в мене тридцять сім тисяч урона, шість нуль, я переміг на Пайпер, в нього шістнадцять тисяч урона. Ну і третій боєць це Бель, також вибрав він все ж таки. Тут одразу, я так розумію, він намагається забрати синю зірку, але в нього не вийшло. Вдалося мені його відпугнути тро-, трошки на свою сторону.
Oh, that's gonna leave a mark.
Тут чудово мені вдається зробити по ньому кіл першим.
Oh, that's gonna leave a mark. Oh, that's gonna leave a mark.
Ультою все ж таки вдається попасти. Тут зараз буде прикольний такий момент. Просто гаджет, гаджетом його добив. Так би я довго би тички, напевно, тра-, тратив.
Oh, that's gonna leave a mark.
Ультою він також по мені попав. Тут я по ньому гаджетом попав також. Дуже прикольно вийшло. Тут просто ультою гіперною добиваю.
Oh, that's gonna leave a mark.
Ну, зовсім я не піддавався йому. Якраз без лагів, без задержки, якраз чудова катка була.
Oh, that's gonna leave a mark.
У мене мало хп, і тут він дуже круто мене з гаджета добив.
Oh, that's gonna leave a mark.
Тут він просто відмансив неправильну сторону і все. Ну і рахунок чотири один, у мене двадцять сім тисяч урона, в нього двадцять три тисячі урона. І на цьому, думаю, все. І всім пока.